Жнив. Ми приносимо перед Богом частину того врожаю, який ми одержали на своїх ділянках. На ділі землі є у більшості з нас, і ми спостерігали, як наше насіння вкладалося в землю, як воно зростало. Ми знаємо, скільки праці, і ми мали приємність збирати врожай, так? Коли ми приходили і дивилися, що наш труд немарний. І от цим святом я вітаю вас, що ми навіть цього року одержали врожай. Бог був до нас милостивий. Амінь. Віддайте йому славу. Він достоїн прийняти славу, тому що він сказав, навіть під час війни я накрию для тебе стіл. І він знову вірний. Амінь. Я хочу подякувати Сергію за попередню проповідь. Я вдячна тобі за те слово, яке ти сказав тої неділі. Ви знаєте, коли я готувала сьогоднішню проповідь, я так хотіла трошки торкнутися тієї теми, про яку говорив Сергій прошлої неділі. Покликання. Знаєте, це дуже важлива віха в нашому житті, особливо в християнському житті. Ви знаєте, що дуже важко знайти себе в житті, якщо ти не вибрав ніякої професії, так? Ти микаєшся, тикаєшся з одного кутка в другий, але коли ти знайшов свою професію, ти можеш щось робити, ти можеш від чогось починати. Як кажуть, від какой-то пічки танцювати. Але в християнстві, я вам хочу сказати, трошки інший шлях знайти покликання. І хто слухав Сергієву проповідь, ви знаєте, як це було. Я дякую тобі, Сергію, за те, що ти скоротив мою проповідь на <laughs> цілих, мабуть, 20 хвилин. І сьогодні, ви знаєте, так склалося, що я народилася в християнській родині. Трошки мого роду також були християнами. І я настільки звикла святкувати християнські свята, що Навіть не сильно задумувалась над тим, який зміст вони несуть. Проповіді були так. Розповідали брати, розповідали сестри, розповідали батьки. І ви знаєте, свято врожаю якось воно прийшло до мене як щорічне свято. Я знала, що восени, коли ми зберемо врожай, ми повинні подякувати Господу на це свято жнив. І ви знаєте, але цього року Господь мені зробив такий виговор. Це все, що ти знаєш про свято жнив? Невже ти думаєш, що це все, що я хотів сказати, це те, що ти знаєш? Треба робити домашнє завдання, так? А я почала вивчати. Ви знаєте, я навіть не подумала про те, що свято жнив несе на собі таку, ну як вам сказати, так багато чого, про що можна сказати. По-перше, що я хочу вам сказати, це свідчення Божої присутності не тільки в нашому житті. Якщо ми відкриємо пророка Ісаїї, 18 главу, 4 вірш, там є такі цікаві слова. Бо Господь так промовив до мене: я буду спокійний і буду дивитися з місця свого пробування, як тепло те при світлі ясному, як та хмара роси в спеку жнив. Бог каже, я споглядаю на землю, а я спокійний. Бога не турбує те, що проходить. Він постановив для землі закони. І подивіться, як він і обіцяв. Він дивиться на нас сонцем, він дивиться на нас росою, яка допомагає нашим посівам зростати, так? Перше, про що каже свято жнив, це про Божу присутність. Амінь. Наступне, про що каже свято, це подяка. Ми дякуємо Господу за те, що Він дав нашим рукам силу, і ми могли трудитися на наших городах. І за те, що Він дав силу тому насінню, яке ми вкладали, воно виросло, і воно дало плоди. Чудові плоди, так? Ми радіємо з цього.
Тому що Господь, якщо обіцяє, Він робить те, про що сказав. Якщо ми відкриємо книгу Малахії, 3 главу, так, я вибачаюсь, але <laughs> добре, будемо цитувати. У вас є що, я вам скажу. Господь каже, що я для вас забороню тих, хто пожирає ваші посіви. І тому ми можемо дякувати йому за його вірність. Наші сімена дали врожай. Він відігнав тих, хто пожирав наш врожай, так? І ми дякуємо Богові, Малахії 3 глава, 11-12 вірші. Ми дякуємо Богові за те, що ті закони, які Він уклав для землі, вони діють по сьогоднішній день. І один із них – це закон сіяння та жнив. Давайте відкриємо книгу Буття, 8 главу, 22 вірш. Якщо ви почитаєте те, що передувало цим віршам, ви побачите, кому Бог сказав ці слова. Надалі. По всі дні землі сівба та жнива, і холоднеча та спека, і літо та зима, і день та ніч не припиняться. Закон сіяння та жнив. Бог сказав, не припиняться жнива. Сьогодні наш стіл явно свідкує про те, що жнива не припинилися. Незважаючи на те, в якому стані знаходиться наша країна, але ми цього року маємо жнива. Амінь? І ми віддаємо славу Господу за це. Але ми люди віруючі, так? І Господь хоче, щоб ми також мали плід.
Слово Боже каже, що ми не напрасно приходимо і топчемо двори Господні. Кожен із нас має своє покликання. Якщо ви пам'ятаєте проповідь, і Галатам 6 глава, 7 вірш, каже про те, що є посів та жнива і в духовному світі. Мабуть, я буду читати на стіні. Не обманюйтесь, Бог посміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. А якщо ми далі будемо читати, то апостол Павло роз'яснює ці вірші, ці слова далі. Тобто у нас є два види посіву. Ми можемо сіяти в плоть, тобто в тіло, не наше фізичне тіло, а в те гріховне насліддя, яке передалось нам від Адама, і яке вимагає від нас також посіву. І ми можемо сіяти в дух. Те, що ми одержали під час, коли навернулись до Господа, коли Він покликав нас. Слово Боже каже, що ми воскресли. Тобто наш дух став живим. І ми можемо сіяти в дух, тобто в добро. І ми матимемо життя вічне. Бачите, апостол Павло каже, що якщо ми сіємо в плоть, то від плоті ми будемо мати жнива тлінням. Розумієте? Якщо ми сіємо в ненависть, що ми будемо пожинати? Якщо ми сіємо в злобу, якщо ми сіємо обіди, що ми пожинаємо? І ви знаєте, я вам хочу сказати, що це стосується дуже багатьох сторін нашого життя. Я хочу навести приклад Якова. Було два брати, Яков та Ісав. Яков починав не зовсім добре. Якщо ви пам'ятаєте його початок, він почався з обману. Коли він захотів так сильно Божого благословіння, він виманив первородство у Ісава.
І потім що він робить? Він знав ціну благословіння. Він йде до матері, мати приймає участь в цьому обмані, і Яков бере благословіння обманом. І якщо ви подивитесь на життя Якова, як часто обман був в його житті. Він повернувся до нього такою сторицею. Яков і ладен був вкусити ліктя, але він мав пожинати те, що посіяв. Великий муж Божий, солодкий співець Ізраїлю, людина по серцю Господньому, Давид. Як багато він зробив для ізраїльського народу. Як багато прикладів він дав для нас. Але є й негативні. І я хочу сказати в світлі того, що як ми сіємо в плоть. Давид посіяв у блуд. Що пожав? Смерть першої дитини від улюбленої жінки. Веселі жнива. Старший син влаштовує те, що Давид зробив під прикриттям ночі, коли ніхто не бачив. Старший син робить це на очах у всіх. Приємно батькові пожинати? Давид вбив ради того, щоб скрити свій блуд. Що пожинає Давид? Він пожинає такі ж самі вбивства у власній родині. Старшого сина, якого він так просив, не вбивайте, збережіть мені. Авесалома йому приносять звістку, твій син мертвий. Гарні жнива. Оце те, що роблять посіви в плоть. Що роблять посіви в дух. Коли ми сіємо любов, що ми одержуємо? Коли ми сіємо радість, що ми одержуємо? Коли ми наших дітей обіймаємо, коли ми даруємо їм любов, коли ми даруємо їм добрі настанови, і коли наші діти виростають прекрасними людьми, прекрасними членами суспільства, прекрасними членами церкви, які далі несуть служіння, це прекрасні жнива. Амінь. І так, закон сіяння та жнив. Про це каже свято жнив. Наступне, про що я хочу сказати, треба контролювати час.
Свято Жнивка говорить про те, що ми ті, хто сіємо сімена, ті, хто сіємо насіння Слова Божого. Від нас залежить, коли земля одержить радісну звістку і скине з себе ненависть, злобу, скине з себе той гріх, який прийшов на неї. В Івана 15 главі 14 віршом Ісус Христос говорить про те, що Він є лоза, а ми є гілки. А Він каже про те, що кожну гілку, яка не приносить плоду, Отець відрізає. Знаєте, коли ми сіємо насіння Слова Божого, і люди навертаються до Бога, це є наші плоди, з якими ми прийдемо до Господа. І тому це наша відповідальність за те, що буде сіятися. Ще що я хочу сказати. Свято Жнив говорить нам про те, що жатва – це кінець світу. Івана 14 главі 35-38 віршем сказані такі слова. Єсть? Нема. Значить, пошукаємо тут. О, значить, ви прочитали. Це не те. Значить, я не ті слова сказала. Івана 4 голова, 35-38 вірш, так?
Так. Зрозуміло. Дякую за допомогу, але щось я не те в своїх записах не знайшла. Ісус Христос говорить, що жнива то є кінець світу, а янголи є женці. І коли настане цей час, Бог пошле женців пожати. І тому, коли ми приходимо на свято жнив, ми повинні розуміти, що так само прийде кінець цього світу, і люди будуть зібрані. Але у кожного буде своя клуня. Хтось, чиє ім'я буде записане в книгі життя, одержить вічне життя з Ісусом Христом. Чиє ім'я не буде записане, ті люди вимушені будуть знайти собі пристанище в дуже неприємному місці. Я вам хочу сказати, що жнива кажуть також про те, свято жнив каже також про те, що Ісус, час благодаті закінчується. Якщо ми подивимося Єремії 8 голову, 20 вірш, люди, які сказали про це, і про це засвідкував Єремія, він сказав, що пройшли жнива, закінчилось літо, а ми не спасені. Бачите, в Ізраїлі жнива були весною. Вони двічі на рік збирали врожай. Потім було літо. Вони переживали нелегкий час, час осади. І я вам хочу сказати, що так само і в нас. Не завжди той час, який ми відміряли собі, ми можемо його використати. Ви бачите, що люди покидають цю землю в різному віці. І тому ми маємо час тільки сьогодні, тільки зараз, щоби знайти своє місце в Бозі. Свято жнив говорить про те, що Ісус Христос повернеться. Він повернеться за своєю церквою. Амінь. Свято жнив каже нам про те, що нашому спасінню є ціна. І ця ціна дуже велика. В Івана 12 голові, 23 віршом Ісус Христос каже: якщо зерно, впавши в землю, не помре, воно не буде мати плоду.
Коли ми сіємо, ми знаємо, що наші зернята мають вмерти. Зерно повинне дати нове життя. Так, як само ми картоплю вкладаємо, вона вмирає. Нам неприємно діставати з лунок стару картоплю. Ми хочемо молоду. Але ціна тієї молодої картоплі – смерть старої. Так само Ісус Христос. Він посіяв себе як те зерня, Він помер на Голгофському кресті, щоб кожен із нас був його насліддям. Що каже нам свято жнив? Це перемога над смертю. Це приємне відчуття. Навіть якщо ми відкриємо двері смерті, то це не є кінець нашого життя. Ісус Христос воскрес. Ми святкуємо це свято щороку. І щороку Ісус Христос нагадує нам про те, що кожен із нас воскресне. Ми не залишимося мертвим насінням. Ми будемо мати плід. Ми воскреснемо. Питання в тому, в якому тілі ми воскреснемо? Де ми воскреснемо? Тому що Бог дає тіло. Павло в Галатах каже, що тільки Бог дає тіло тому насінню, яке ми сіємо. І є тіло земне, є тіло небесне. В якому тілі ми воскреснемо, ми не знаємо. Але я вам хочу з усією увереністю сказати, що ви воскреснете. Тому свято жнив каже нам про те, що якщо ти сієш добре, ти пожнеш добре. Ми не можемо збирати на яблуні груші. Ми не можемо збирати на черешні вишні. Сіючи помідори, ми не зберемо баклажани. Точно так же і в нашому житті. Якщо ми сіємо злобу, ми будемо пожинати те саме, але в більшій мірі. І останнє. Свято жнив каже нам про те, що прийде час, і ми зберемося в Божому царстві. Всі разом. Як збираються ці плоди зараз на цьому столі, так зберемося ми. Ізраїль свідкував про це пророчо в святі Сукот. 7 днів вони жили в кущах. В ці дні вони дякували Богові за врожаї. Вони приносили хліб і вони приносили Богу подяку. У Матвія 13 главі 24 віршом і в Матвія 24 главі 31 віршем Господь нагадує нам про те, що Боже Царство прийде. І Бог пожне кожного із нас. Плоди яскраво свідкують про те, що Бог дотримується свого слова. Свято жнив – це свято подяки за його вірність, за його доброту, за його милість, за те, що його слово завжди збувається. І зараз я хочу запросити до молитви подяки брата Олексія. А, будь ласка, я прошу, подайте, будь ласка, хліб. Альош, почекай. Альош, почекай. Ми будемо звершувати дві молитви. Першу молитву ми подякуємо Богові за врожай. Ми подякуємо Йому за те, що наша країна і цього року зібрала великі врожаї. Ми будемо просити Бога, щоб Він благословив і зберіг. Ми будемо дякувати Богові за те, що ми маємо пенсії, заробітки, ми маємо будинки, ми маємо сім'ї. Ми будемо дякувати Богові за те, що ми маємо родини. Тому що це дарунок від Бога для нас. Також ми будемо дякувати Богові за Слово Його. Я можу? Біблія – це слово, яке дає нам життя. Це слово там, де ми беремо насіння і вкладаємо його в своє серце. Воно сіється і сіється в серце наше. І тільки від нас залежить, яка земля буде в нашому серці. Чи буде вона достатньо прийнятною, щоб насіння Слова Божого змогло вирости і дати чудовий врожай в Небесному Царстві. Давайте піднімемось.
Дорогой Господь, спасибо Тебе за этот чудесный дар, Твое Слово. Мы благодарим Тебя, Господь, также за физические дары. Ты сказал, что тот, кто с Тобой, не будет нуждаться, и дети его не будут просить хлеба. И мы знаем, что мы, уповая на Тебя, следуя Твоим законам, мы знаем, что наши дети никогда не будут просить хлеба. Мы просим, благослови плоды рук, благослови эти плоды, которые принесены Тебе. Пусть хвала исходит от наших сердец прямо Тебе на небеса за то, что у нас есть дома, у нас есть пища у каждого, Господь. И у нас есть Ты, который всегда с нами и не дашь нашим домам быть в нужде. Благодарим Тебя и славим нашего Бога Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Отець, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе. Ми хочемо подякувати Тобі за це нетлінне насіння, Слово Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що і цього року ми мали можливість вільно сповідувати Твоє ім'я, сповідувати свою віру. Ми дякуємо Тобі за те, що і весь цей рік Ти охороняв нас, дітей Твоїх. І ми мали свободу збиратися, ми мали свободу мати спілкування з Тобою та з дітьми Твоїми. Ми дякуємо Тобі за кожне служіння, яке було в цьому році. Ми дякуємо Тобі за те, що кожного із нас Ти посадив на Твоєму подвір'ї. І ми цвіли і благоухали в Твоїх дворах. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Слово Боже є в кожній родині. Ми дякуємо Тобі за те, що воно в вільному доступі для кожного. І ми можемо вільно ділитися Словом Твоїм. І ми просимо Тебе, Отець, нехай Слово Твоє шириться в нашому місті. Нехай кожен із нас стане Твоїм провозвісником, тому що ниви пополовіли і готові до жнив. І ми просимо Тебе, хазяїн жатви, висилай Твоїх женців на цю ниву, які вже готові до жнив. Дякуємо Тобі, Господи. Ми молились в ім'я Ісуса, і нехай весь народ скаже. Амінь. Віддайте подяку Господу. Все, ну, давай. Я дякую моїм помічникам. Зараз я не думаю, що